Тисяч штрафу. Объясню вам, яка ситуація з ТЦК СП. Пройшов я ВЛК, 4 місяці пройшло времени, короче, після ВЛК, після рішення, відправили далі, прийшов у ТЦК, відправилось це рішення ВЛК далі. Ви що думаєте? Короче, вернулось це рішення швиденько. Хоча мені сказали, що мені позвонять, взяли мій номер телефона. Сказали, ми вас наберемо, якщо щось не так. Ви думаєте, <laughs> набрали? Хуя! Короче, зробили як? Не набрали, не повідомили, що воно прийшло, щоб на переогляд це рішення ВЛК. Заєбашили його в електронну, типу, електронному виді. Отправили повістку електронну, в якої опять же я нічого не знаю, де вона та електронна повістка, невідомо. Зробили електронну повістку, відправили в Укрпошту. Ви що думаєте, Укрпошта мені принесла її цю повістку додому? Ни хрена. Вона що зробили? Вони поставили галочку «Повертається» і поставили галочку «Адресат відсутній за вказаною адресою». Потім ця повістка вернулася в ТЦК. Автоматично їбанули мене, короче, в розшук в Оберіг. Сьогодні приїхали поліцейські. Я, звісно, дуже благодарен тому хую, який сказав, що я нахожусь в ДОСААФі, там працюю там на роботі, наприклад, да? А не типу, що я там вдома в цей період. Дуже тобі дякую. Вони сказали, що я в розшуку, да, я поїхав, виходить, вместе з ними. Ніколи не їдьте з ними, не сідайте до них. Їдьте лучше в машину своєї, хай вони вас супровождають до ТЦК, но не доставляють. Це я вам зразу скажу, бо це дві величезних різниці. Дві величезних різниці. Там мені повідомили, що прийшли мої документи, що появилася повістка, що повістка, видите ли, мене, короче, не проживається по адресу. Вони всі кажуть, ми нічого не знаємо. Це не наше, боже, така дурна система, все остальне похуй. Їм всім похуй, бо тому що штраф приходить тобі. У цьому і проблема, що, блядь, ніхто ні за що не відповідає, відповідаєш тільки ти. Хоча до цього я, блядь, скільки раз його ходив, це все чітко, блядь, все просто, що ніхто, сука, не повідомив. Вони в'їбали, короче, Укрпошта в'їбала 29.11 29, 24 року. І вже 1.12 через 2 дні, сука, я 4 місяці не міг дождатися на документів. Через 2 дні вони мені вже в'їбали, короче, штраф цей. І все, от тобі результат. В итоге, нахуй, зараз пишеш, потім треба зараз їхати, і я наняв, ну, адвоката, з адвокатом типу, договорився, і з адвокатом будемо тепер оскаржувати ці 17 тисяч. Нічого не підписуйте, не соглашайтеся, кажете, що повістки немає, пишете, там розписуєтесь, перевіряєте всі свої дані.
Ви можете фіксувати теж це на відео, головне не знімати там військових, головне це для вас, бо є стаття 63. Так, на що ми закінчив? Короче, є стаття 63 Конституції України, що ви маєте право для себе, навіть якщо там у їх є оці, як там, бодікамери, все одно ви для себе маєте право зберігати цей інформацію будь-яку. Головне, я ж кажу, лица, документи там їхні не фоткать, це все діло не можна, але самий розговор, самий процес, як це все відбувається, ви можете знімати, на себе можете знімати, але все одно ж в звуковому фоні ви будете це все записувати. Ну це буде, просто це в дальнейшем вам буде набагато користь принесе це все ділі. То в чому суть? Ці документи, я ж кажу, той відмовився, той не подзвонив, ТЦК не... Я відправив документи, ТЦК мене не повідомило, що вони вернулися, вони подали електронну цю на Укрпошту, Укрпошта забила болтам, мені не пригнала на адресу ці документи. В итоге вони її вернули за ТЦК, ТЦК влупили, короче, в розшук, блядь. Приїхали поліція, понятне діло, що Т, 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 Т. Ми в розшуку, все до чого, знайшли, короче. Ми приїхали, все. Знову та сама процедура. Але ви що думаєте, що це? Я ж ще й прикол в тому, що я ж, типу, йду по статті 64А. Виключений з військового обліку, непридатний до військової служби. Чого? Я можу собі, типу, групу оформити. Групу не можна оформити. Бо в групі кажуть, для того, щоб групу оформити, треба ті проблеми з ТЦК рішити. А в ТЦК кажуть, для того, щоб тебе не було проблем, треба зробити групу. От воно і ця проблема. Вони один на одного, типу, кажуть, і те, і те, і так не так. У мене стоїть витягнутий міжпозвоночний хрящик, стоїть імплант і все це зафіксовано на титанові болти. Ну, у мене, типу, я там 3 місяці лежав як інвалід, в мене ноги не ходили. Ну, я цьому нікому це не розказую, понятне діло. Але ж процедура в тому, що це вони нічого не фіксують. Всі оці, бува, декілька разів пропадали документи, що там вони не можуть їх знайти. Один раз штраф дали мені, що типу в началі самому, що я там білета мені не можуть дати, що я не обмежено придатний тоді був. Так що така ситуація, слідіть за тим, коротше, чи не прийшли ваші документи і чи вас повідомили. Дзвоніть їм в ТЦК, дзвоніть, перепитуйте, можете кожен тиждень перепитувати, бо тому що вони прийдуть ваші документи, вони вас не повідомлять і вони вас луплять, коротше, оце на Укрпошту і на електронну, і вам прийде штраф. Ви все одно будете оштрафовані. Це така ситуація. Такі, ну, побачимо, як будемо рішати. Далі, я ж кажу, адвоката. Будемо доказувати, що Укрпошта мені не принесла, бо тому що нічого не приносили, нічого не повідомляли. Будемо доказувати, що я був теж 2 місяці назад там.
Я ще їх до їх додовбався, що типу, що 3 місяці ще не пройшло, в чому прикол. Будемо доказувати, що це штраф ліповий, бо я платить, я сказав зразу ТЦК. Ви можете зразу казати, що я платити не буду, я лучше за ці гроші адвоката. Чесно, реальніше буде, ефективніше за ці гроші адвоката. Якщо зараз платите, як вони сказали, навіть якщо ви заплатите, пройде якийсь час, і ми вам знову прийдеться це все діло знову оплачувати. Від 17 до 25 тисяч, зрозуміло, що це якщо це безстроково декілька разів буде вам постійно тільки витягувати з вас гроші. Так що така процедура, я ж кажу, слідіть за цим. Сходіть, може, в Укрпошту, якщо є бажання, спитайте, чи не приходили вам в якісь датах якісь письма, бо тому що це теж, це не прикол. Чисто рубання бабла. Даже самі ТЦК сказали, що це рубає, типу, я вони сказали, що це рубається бабло ТЦК, а вони сказали, це не ТЦК, це держава. Все. Отакі в нас права. Отак ми тут і живемо. Нічого не докажеш, нічого не розкажеш, нікому це не треба, крім тебе. Якщо чиїсь хтось десь щось провтикав або просто не хоче займатися своєю роботою, винуватий, звичайно ж, звичайно, ти. Вони, я ж кажу, прибігли і кричать нам ніхто ухилянт, ухилянт. Я не ухилянт, бо я був все вчасно, я приносив документи. Вони просто побачили, що така є можливість от мене так наказати, бо тому що я ж кажу, я там приходив, доказував, розказував. А, місця страшна. Так що таке, всім удачі, всі слідіть, будете знати, якщо навіть одна людина оце все прослідить і уникне цього штрафу, це вже буде дуже добре. Все, всім пока. До нових всіх зустрічей.